На Україні, пам'ятаєте, виключали нам світло. Навмисне, не навмисне, народ відгукнувся. На це знову ж таки спробую донести вам цю думку. Уявіть собі, що їде ліфт, який потребує електроенергії, і тут світла не стало. Ще, напевно, у столиці парламент не знає, хто в державі українське світло вимикає. Лише як лампочка погасна в квартирі чи в хаті. То лунають по Україні слова матюкать. І живріє в кожнім домі у темряві свічка, та яку би там не піщик чи була не пішка. У ліфт пхали звідчайдушно вперті пасажири. Хто з бульдогом, хто з ровером? Сумками чотири Стефан квапився додому на поверх дев'ятий. Бо наївся він горохи. Горох давав знати. Ще до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько, буває, що якась юр мурза світло вимикає, загаймував ліфт, зненацька посеред дороги, Стефан стиснув, мов опрочем. Свіжий жит і ноги. В ліфті пахло перегаром. Хто звіс оселедці, когось серце закололо когось поперечці. Стефан думав, що попереді серце дурниця. От як бабахне зараз його дробівниця. А тут ще стара матріола на ліфт кричала. Зірія, як дура за вітрієнка, не голосувала. Стефан хотів її вдарить, чи на пальці стати, та боявся нам слово з трьох літер сказати. А це тисне й розпирає, тує помпує, Стефан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув на чекрана. І керовницею сильно притиснув Стефана. Стефан хоч був твердий з зробу, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив, так підступно. І як далі бути, Стефан кричав, то пес! То пес, а пес вив!» Аж клявся, що він же перед під'їздом відсалютувався. А як світло увімкнули, і ліг відчинився, тусічим душ повтікали, тільки пес ночися. Непристойно трохи виглядає, але нехай той про це знає, що струм вимикає. Якби він застряв у ліфті чи світив свічками, то, може би і не дражнився вечора з нами. все.